Найбільший торгово-розважальний центр на Прикарпатті. В Івано-Франківську на вулиці Вовчинецькій, двісті двадцять п'ять А урочисто відкрили новий корпус Т Р Ц «Велес» – «Veles mall». Він став найбільшим об'єктом комерційної нерухомості України, який вдалося відкрити після повномасштабного вторгнення.
Площа торгового центру зараз складатиме загальна понад шістдесят тисяч квадратних метрів. Орендна площа, тобто ефективна площа біля сорока п'яти. Буде дуже великий е, дитячий розважальний центр Fly Kids. Е, будуть міжнародні бренди. Ми досягли наміченої вершини, яку долали довго, незважаючи на багато е, великих перешкод, пандемію, військовий стан. Е, ми досягли цієї вершини і тепер шукаємо нову, куди дертися далі.
Загалом у «Veles mall» представлено більше сотні магазинів відомих світових та українських брендів. Керівник проєкту Юрій Кізім зазначає, цей торгово-розважальний центр унікальний, тут кожен знайде собі щось до душі.
У нас тут сконцентрувалося все найбільше. Ми пропонуємо найбільше покупок в місті, ми пропонуємо найбільший кінотеатр в місті, ми пропонуємо е, один з найбільших супермаркетів в місті, точно найбільшу розважальну зону в місті. І взагалі наша ідея будується навколо того, щоб торговий центр став центром для життя франківців, для відпочинку франківців, для сімейних розваг, для зустрічей з друзями, для шопінгу, для позитивних, класних, хороших емоцій.
Ще однією родзинкою «Veles mall» став найбільший у місті кінотеатр на сім кінозалів та тисячу триста місць. Його співзасновниця Лідія Шкрібляк розповідає, тут впроваджені новітні технології, які дозволяють переглядати фільми з комфортом та у найвищій якості.
Це великі екрани від стіни до стіни. По-друге, широкі проходи, широкі ряди. Є передбачені місця для малорухомих форм, тобто для людей з інвалідністю. Є дитяча кімната туалетна для матері і дитини. Всі зали оснащені самим новим кінообладнанням. Це лазерні проекти нового покоління. Дуже висока якість зображення. Ще є особливість нашого кінотеатру «Мувіленд». Це Це е, не, не кінобар, як е, за е, бу- бувало, от зараз е, працюють в місті кінотеатри, а це є кіномаркет. Тобто люди можуть самі собі зайти, вибрати попкорн, напої.
До відкриття «Veles Mall» спільно з координаційним центром Save Ukraine Now оголосив збір на сто дронів «Камікадзе» для прикарпатських воїнів.
Це F P V-дрони, які зараз стають одним з основних засобів ураження противника на передовій. М, Ці дрони, маємо надію, що наш збір, ми впевнені в тому, закінчиться успішно. І вже найближчим часом е, ці дрони розлетяться по наших підрозділах і будуть е, допомагати е, нашим прикарпатським е, підрозділам на передовій.
Початкову суму, а це один мільйон гривень, перерахували представники «Veles Mall». Розважальні заходи в честь відкриття триватимуть ще упродовж двадцять шостого та двадцять сьомого серпня.